Отака в мене поїздочка додому. На лінивцю розірвало отаку фігню. Ой. На годиннику пів друга ночі. Будемо міняти колеса. Вже приготував домкрат, ключ, м'ясорубку, рукавиці. Хороший настрій. <laughs> І міняємо колеса. Ой. І що? Знов треба відкрутити ту штучку, <laughs> яку мільйон років ніхто не відкручував. Але надіюся, що цей раз вона піде набагато краще. Міняємо колеса з хорошим настроєм. Бо якщо міняти з поганим настроєм, нервуватися, біситися, то, чесно сказати, ніфіга не вийде. А так, думаю, за годинку часу справлюсь. Та як нема мені куди спішити. <laughs> Планував по дорозі поспати ще хоча б дві годинки, але ніфіга то неправда. Так що міняю колесо. Їду далі на заправці, п'ю каву. Так сказати, відзначити <laughs> файну новину. І все, і буду їхати додому. А вдома? Ну що, колесо поставив. Трошки помахався з ним. Але нічого. Поставив час, час йде, скоро ранок. <laughs> Навіть гайки не можу наживити. Трохи вже замучився. І отаке. Не пробивав колеса, а то за два місяці вже третє. Перше на ведучці, друге на прицепі, третє на лінивці. Щось мені здається, ще одне колесо <laughs> лишилося. Ще переднє колесо на рульові поміняю, напевно, і більше не буду пробивати. <laughs> Але саме краще, щоб не пробивати їх взагалі. І такое воно, таке воно буває. Стою так на обочині біля лісу. Там в лісі щось почало лазити, тріщати, я аж висадився, аж в машину втік. <laughs> Я думаю, звідки знаю. Зараз по голові дадуть, коротше, то й все. Але то, напевно, якісь олені. Ну, на чотирьох копитах, не на двох ногах, а на чотирьох копитах, напевно, лазять. І таке.
Ну і тепер саме приємне в тій справі нелегкій. Мої інструменти порозкладався. Збираю інструменти, мию руки, вмиваюся, передягаюся і вирушаю далі. Надіюся, що сьогодні вже буде без приключень. До речі, вона гайка. Срака їй прийшла, поміняв зразу. Мав запасні, дали мені. Була раніше в мене купа гайок, але все металолом. Стару кидаю сюди. Маю, до речі, ще одну нову на всяк випадок. Буду на фірмі, треба буде стащити. І паличка-виручалочка. А, до речі, вона цей раз не сильно пригодилася, я відкрутив все вручну, все ключом. Так, передивитися, щоб... А, плоскогубці мої. Передивитися, щоб нічого не забути. І все. Вроді би все забрав. Полишалися, потріскали. Та, до речі, м'ясорубка не сильно пригодилася, але все ж таки пригодилася. І так, так що збираюся, вмиваюся, передягаюся і їду далі. Ну що, все, я закінчив свої справи зі своїми колесами. Вмився, передягнувся. Зупинився на цій заправочці так, біля дороги. Взяв собі каву. Все, і вирушаю, вирушаю в сторону дому. Десь, я думаю, пів дев'ята година, дев'ята буду якраз на фірмі. А приїду, поки збільшого поприбираю в машині. Напишу звіт. А це буде годинка десята, напевно. Та й все. І поїду віддихати, бо не судьба мені <laughs> поспати по дорозі, бо я переважно, як їду з Києва, я лягаю. Лягаю спати там дві годинки хоча б. Хоча б дві-три годинки я сплю, а цей раз щось не, не вийде. Ну, таке. Ну, вже як є.
Всім добрий ранок. У мене вже сонечко вийшло. Вже майже восьма година. Все-таки по дорозі я годинку подрімав. Хоча годинка це мало, але, але хоч щось. Проїхав Броди, їду такими лісами. Хоча тут вже частково дорогу зробили, полатали. Вже нормально можна їхати. Ну що, оце. Приїхав я на фірму. Зараз поприбираю трошки в машині, напишу звіт, достану ту запаску, щоб зразу поміняли. І буду віддихати. Так що всім, кому сподобалося відео, ставимо лайк, підписуємося. До наступних зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.